Рисіонізм. Виставку картин під такою назвою у Музеї історії міста презентувала коломиянам Марта Лешак. Усі роботи об'єднані однією темою – рисями. Якими їх створила художниця, дивіться у сюжеті.
Марта Лешак – коломиянка, яка живе і працює у Львові. З чого почалось її захоплення малюванням, добре пам'ятає мама Марія.
Малювала вона з дитинства, і коли вже вона підросла, ну, ми старалися з чоловіком якісь таланти її проявити, аби вона могла проявитися. Тому музика, танці, і потім під 10 років, думаю, ну, вона малювала весь час. Альбом з олівчиком під подушкою, здається, лежали в неї з дитинства. І постійно я працювала в цьому чудовому закладі, і до нас постійно приходили художники, і покійний пан Андрій Коренюк, якого я дуже поважаю, його мистецтво, приходив часто. Я зібрала малюнки Мартусині і попросила, подивіться, чи можливо, щоб дитину віддати в художню школу. Він подивився уважно і каже, є відчуття кольору, відчуття перспективи, з неї буде толк. І благословив Мартусю на малярство.
Марта закінчила Коломийську школу номер 1 імені Василя Стефаника. Далі освоювала фах дизайнера у Львівській політехніці. Нині працює графічним дизайнером, часто малює для душі. З початку повномасштабного вторгнення почала ділитися своїми роботами в соцмережах. Спочатку була патріотична тематика, згодом з'явилась тема рисів.
Коли я почала працювати з цими картинами, я мала дуже класний відгук від моїх фоловерів, тому що я це все публікувала в інстаграмі, і люди починали давати назви просто ескізам, які я малювала. І від цього з'явилося дуже багато всяких різних похідних штук, і воно фактично стало початком цього певного мета-всесвіту, якщо можна так сказати, тому що я все пропускаю тепер через призму рисів, і я намагаюся комунікувати з своїм глядачем, який є співавтором, можна так сказати, тому що навіть пізніше з'являлося багато ідей, які саме мені подавали мої друзі, чи з'являлися в розмові з людьми, і я їх використовую і дуже тим тішусь. Мені подобається, що кожен сприймає по-своєму, у кожного є свій варіант транслювання, трактування цього, і я дуже багато отримую задоволення, коли люди діляться зі мною зворотнім зв'язком, і я в цьому щось знаходжу і можу тоді продовжувати творити в цьому напрямку.
Позаду художниці картина з назвою «Автопортрет». І тут не обійшлось без цариці Карпат, як часто називають рись. До того ж на малюнку зображені козеня і змія.
Це всі мої іпостасі, вони такі жартівливі, звісно, але знову ж таки це якісь певні образи, які з'явилися у мене під час спілкування з людьми, з моїми друзями, і про речі, про які ми любимо жартувати. Наприклад, мої брати мене лагідно називали козя, козеня, ну щось типу з козою зв'язано. Змія – це ще жарти мого тата про маму, які я імплементувала <laughs> теж до себе. Вони всякі такі доволі тривіальні, але зрештою ми їх трактуємо по-своєму. І рись, ну бо це така нова істотка, яка з'явилася в моєму всесвіті, тому вона вже сюди
Всі рисі Марти Лешак мають три ока. Чому так, розповідає мама мисткині пані Марія. Каже, це теж родом з дитинства, коли з сім'єю та друзями відпочивала на природі.
Приходив лісник, і ми його запитали один раз, вона була присутня, чому немає, ми не бачимо рисів. А він каже, за 25 років я бачив тільки одну. Ну, це дика, надзвичайна кішка, яку ми всі любимо, поважаємо. І Мартуся каже, це цариця Карпат. Але чому люди так нищать природу, вирубують ліси, нищать все, і рись все далі і далі тікає від людей, бо вона горда, незалежна. І вона каже, двома очима вона дивиться, а я їй дала третє око, щоб вона більше до людей зверталася, пожалійте Карпати, пожалійте тваринки. Я тішуся, що вона проявила себе, вона весь час каже, що я хочу давати людям те, як я бачу це. Це я митець, як я бачу, я хочу це, щоб воно пройшло через мою душу і серце, я хочу показати людям.
Заступниця директора музею історії міста Коломиї Мирослава Кучержук жартома називає Марту Лешак музейною дитиною, адже її мама тривалий час тут працювала. Додає, відкриття виставки саме в музеї історії міста цілком закономірне.
І нам особливо приємно, що в нашому музеї відкривається виставка цієї музейної дитини, дуже талановитої Марти Лешак. Тут представлено її такі творчі роботи, де зображено рисі з трьома очима, в різних образах, в різних кольорах. Але насправді Марта Лешак набагато багатогранніша. Крім такої позаробочої, так би мовити, творчості, яку вона сьогодні представляє, вона вже як художниця та ілюстраторка за своєю професією працює над дизайном різноманітних футболок, сорочок, різноманітних виробів, поштових листівок. Це є надзвичайно також цікаві роботи, це є такий інший аспект її творчості.
Експонуватиметься виставка «Рисоманія» Марти Лешак у музеї історії міста впродовж місяця.